Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Ну а сьогодні у нас ворожіння на воскі, і ми з вами дізнаємось про доленосні події найближчого майбутнього. Що вам готує доля, які нові обставини на вашому порозі. Про це все нам сьогодні розповість свічечка. Давайте її послухаємо. І, як звичайно я вам говорю, дивіться на водичку і дивіться на вогник свічечки. Подивіться, які новини до вас летять. І вони точно будуть вас радувати. Один, два, три. Три новини. Три новини, і в цілому, в цілому, у підсумку у ваших руках опиниться великий ключик. Ключик повертається у майбутнє, відбуваються різкі зміни. Вдача буде з вами, ви її спіймаєте, шанс, можливість, вихід на нові берега. Будете відсікати якісь обмеження, якісь неможливості. Коли, знаєте, ви піддавалися обставинам, так потрібно було бути, мабуть. І на цій старій платформі залишається якась повільність, сповільненість в русі вашому, по життю. І у вас тут перехід на новий берег. Самі бачите, два береги змалювалося, і яка вдача на вас чекає. Ви бачите, яка вдача на вас чекає, яка зірочка долі тут загорається. Тут ви намагалися, але залишалися на цьому березі, щось змінити хотіли, щось намагалися зробити, але не виходило. А тут наступає ваш час. Бачите, тут з чоловіком щось пов'язано, якась буде серйозна розмова, яка вплине, вплине на ті зміни, на які ви ризикнете піти. Ви приймаєте якесь рішення, і, в принципі, в принципі, це буде змінювати все навколо вас, це буде змінювати ваше життя і ті обставини, в яких ви сьогодні знаходитесь, ви з них також виходите.
Ви опинитесь в дуже благоприємних обставинах, дуже благоприємних умовах, які будуть навколо вас, де ви зможете впевнено, впевнено діяти, крокувати в сторону майбутнього, приймати якісь рішення, вирішувати якісь задачі. І ця розмова з чоловіком, коли ви отримуєте від нього якусь інформацію, він як начебто буде ділитися з вами якоюсь інформацією або буде давати вам вірні і правильні поради. Прислуховуючись до цього, ви і приймете таке рішення, ви будете впевнені в собі. Можливо, вам раніше і хотілося змін, але тільки ви не розраховували на ті можливості, які були навколо вас. Тому що тут говориться про якісь обмеження, якось недостатньо було знань, можливо, досвіду було недостатньо. Розумієте? Тут прямо стрибок буде, як наче ви перескакуєте. Дуже міцна позиція, на якій ви опинитеся. Оновлення будуть торкатися всіх сфер вашого життя. І дуже сильно зміниться фінансове положення справ. Воно поправляється тут. Тут прямо дві сходинки зросту і підйому. І число дванадцять на цих сходинках. дванадцять днів, дванадцять тижнів максимум. Так? Для когось це взагалі може початися протягом дванадцяти годин. Таке важливе питання буде вирішуватися ще, як тільки ви зробите перехід, ваше саме важке питання, саме важке питання, сама важка задача в вашому житті, яку ніяк не виходило вирішити, з якої б сторони ви не бігали навколо, да? Вас ніяк не виходило підійти і вирішити цю задачу. Ви не могли знайти спосіб вирішити. А тут ви на цій платформі моментально вирішуєте її. Будете задоволені положенням справ, будуть благоприємні обставини, якими ви будете користуватися. Вам просто вони на руку будуть. Залишилось просто ними користуватися і все, насолоджуйтеся. Якась така Позиція на вас чекає. Доля направляє вам цього чоловіка для того, щоб ці зміни прийшли в ваше життя, щоб ви їх відчули, ви їх побачили. Зірочка буде сяяти на ваш шлях, щоб ви бачили, де ви йдете. Щось цінне, щось дуже важливе на вас чекає. І в розмові з цим чоловіком ви щось спіймаєте, і це і буде вашим золотим ключиком для того, щоб відкрити закриті двері, які ви довгий період часу намагалися знайти спосіб, щоб їх відкрити, розумієте? І вам це вдасться. Знову зірочка долі загорається. Тут якийсь сундучок, а тут чаша, якісь можливості. Якісь можливості, якісь ресурси, бачите, на вас чекають. Щось буде вам прямо надано, як начебто мана небесна, як начебто сама доля дає вам ці можливості. Щось з нерухомістю будете вирішувати. Поставити перед собою ціль, щось вирішити, щось змінити в домі з квадратними метрами, щось таке тут. Бачите, свічечка сьогодні весь час хвилюється, тому що передає дуже важливу інформацію. Щось ви захочете, тому що серйозна почва під ногами у вас після цього переходу. І тут, як начебто, зароджується ідея, думка з вирішенням, з результатом, якісь зміни на краще. Більш вони будуть затишні, більш благоприємні, більш комфортніші для вас. Таке відчуття, як начебто ви робите затишок в своєму просторі, будуєте своє життя, все складаєте по поличкам, бажаєте цього і робите. Не просто ви бажаєте і мрієте, а ви ще й робите. Народжуються ідеї, і ви одразу починаєте їх здійснювати, вкладатися у вирішення цієї ідеї будете.
Фінансові питання дуже серйозно витягнуть вас з якихось обмежень, які раніше були в вашому житті. Минуле залишається в минулому, звісно, що і починається новий етап, новий період в вашому житті. І цей чоловік, він стане доленосним для вас. Начебто все буде в подальшому залежати від вас, ваш рух, але, знаєте, він як тригером для вас спрацює, розмова з цією людиною, тому що ви отримаєте таку цінну інформацію від нього, яка вам була просто необхідна для цього впевненого рішення, яке ви а, будете приймати. Якесь знайомство на вас чекає з жінкою, дуже цікава жінка. І ця жінка серйозно буде надавати вам підтримку в вашому русі, в вашому зрості, щоб не зупинявся процес вашого зросту. Тут щось дуже цінне, ви зможете на неї завжди покластися в майбутньому. Когось вам направляє Всесвіт, якусь важливу для вас жінку. Так. В неї дуже багато світлих ідей в голові. Вона прямо наповнена, і ви будете отримувати. Отримувати те, що допоможе вам двигатися без зупинок, без перепон. Дуже сильно підтримувати буде вас жінка. Тут розумієте, дивіться, доля дає вам даного персонажа для того, щоб на вашому шляху тут, тут є якісь дуже гострі питання, гострі моменти, які ви повинні будете правильно вирішити. Для того, щоб не було зупинок, розумієте? Подивіться, що тут показує свічечка. По-перше, у вас шикарний перехід з короною. Це будуть круті зміни, повірте мені, нічого не буде заважати, сама доля так вирішила. І ця жінка, яка тут стоїть, вона буде допомагати вам, вона буде протягувати вам свою руку допомогу в важких ситуаціях, буде наділяти вас якимось знаннями, буде відкривати вам очі на те, що ви не бачите. Бачите, що відбувається тут? Її допомога, її підтримка принесе вам вдачу і здійснення.
Здійснення двох ваших самих заповітних бажань. Розумієте? Це тоді, коли в людини є мрія в житті, або ціль, до якої ви йдете, вірите в долю, розумієте? І йдете до цієї цілі, все робите для того, щоб досягнути того, до чого ви йдете. І ця жінка, ця жінка, просто вона буде вам допомагати, вона вам допоможе. Бачите, яка корона у вас тут змалювалася. Нічого не буде вам заважати. Ні однієї плямочки немає, і сама по собі відливочка дуже світла. Тут реально будуть відбуватися серйозні зміни. В першому випадку початок цих змін – це розмова з чоловіком. Знаєте, коли потихеньку доля вас підштовхує до тих цілей, до яких ви йдете, до того сценарію, який вам по долі. Розумієте? Який вам прописаний долею, коли нічого в даний момент не буде вам заважати, і ви повинні опинитися на цих берегах можливостей. В першому випадку це у вас розмова з чоловіком, який тригером спрацює і буде вселяти в вас впевненість і наділе вас прийняттям рішення, знаннями. Якусь важливу інформацію ви отримаєте, і завдяки цій інформації ви приймаєте рішення безповоротно. Розумієте? А другий момент – це вже жінка, яка буде вас вести по цій дорозі, щоб ви просто не допустили ніяких помилок. Від тих гострих ситуаціях вона буде вас відводити, щоб ви правильно їх вирішували, щоб ви приймали вірні рішення і не застрягали в, в чомусь незрозумілому. Тому я точно можу назвати цих людей як спасителями вашими. Люди, які будуть вам допомагати і допоможуть, тому що це прописано в книзі вашої долі. Так, що ще? Стосовно даху будинку ми вже говорили, тут серйозні зміни, якесь оновлення. Вашими руками це буде робитися, ви будете задоволені, але для того, щоб ці зміни трапилися, тут будуть дані вам фінансові можливості. А ми говорили, ми говорили раніше, що в сфері вашої діяльності у вас йде покращення, якась поправка, тут також будуть відбуватися зміни по всім сферам, зачепить всі сфери вашого життя. Точно все буде добре. Я радію разом з вами.
Дивіться, ви захочете відмовитися від якоїсь ідеї, якісь зміни будуть відбуватися, і завдяки яким ви зрозумієте, що ідею, яку ви хотіли реалізувати раніше, вона була неправильною. Ви зрозумієте, що не потрібно на неї витрачати свою енергію, витрачати свій час, тому що витрат буде багато, а результатом ви будете незадоволені. Розумієте? Розумієте, що все зараз буде змінюватися. І все те, що не буде приносити результату, ви залишаєте в минулому. Вам достатньо зараз обставин, якими ви можете користуватися. Тут якийсь такий момент, ви будете по-іншому думати, по-іншому відчувати, як начебто ви будете змінюватися і зсередини, і ззовні. Дуже серйозні зміни будуть відбуватися в вашому житті, які звільнять. Ці нові обставини будуть вас звільняти від попередніх труднощів, вони будуть відсікати їх. Ви більше не хочете про них згадувати, життя змінюється, і ви якось будете йти від цих хвилювань, звільнятися, переключатися на ті результати, які будуть у вас в руках. Вирішуючи питання за питанням, ви будете крокувати вперед в сторону майбутнього. Щось з документами будете робити, питання нарешті таки вирішиться, або через документи ви будете вирішувати якесь питання. Щось повинно опинитися в ваших руках. Якась дуже важлива бумага, якийсь важливий документ повинен опинитися в ваших руках. Це буде укріплювати вашу почву під ногами. Щось пов'язано з вашою стабільністю. Цей документ, ця бумага, вона пов'язана з вашою стабільністю. Якесь таке затяжне питання. Можливо, в когось це суди будуть програватися, а можливо, щось пов'язано зі спадком, таке також може бути, довго-довго йшов процес. Я не можу сказати, що ви тут якось сумнівалися чи боялися отримання цього, але в будь-якому випадку ви цей документ повинні тримати на руках. Щось повинно було ось-ось прояснюватися, але те, що ви отримаєте ці документи, трішечки, як начебто заставлять вас передивитися ваші наміри, ваші плани.
Не те, щоб ви були незадоволені самим документом, ви трішечки будете розчаровані стосовно якихось нюансів, з якимись ви будете стикатися в цих документах, тому і будете переглядати їх. І те, що зараз буде відбуватися, ваші переживання, хвилювання, вийде у вас взяти цей документ, він опиниться в ваших руках, і просто ви по-новому почнете будувати стратегію ваших подальших дій. Ваші плани будете по-новому будувати. Трішечки будете хвилюватися, трішечки будете переживати з цього приводу, але той шлях, на якому ви опинитеся, який ви збудуєте завдяки вашим новим планам, у підсумку будуть приносити вам тільки позитивні результати. Ще раз кажу, це розчарування, да, це все залишиться в минулому. Закінчується якийсь визначений цикл в вашому житті і починається новий. І ці старі проблеми, старі переживання, старі якісь непорозуміння, якісь ем, заторможення, в яких ви були, це все як історія з минулого. Тут нове життя. І по-новому буде все бурлити і грати. І ще хочу сказати, що коло людей, які раніше давали вам якийсь дискомфорт, створювали вам проблеми, можливо, хтось з цих людей вам щось таке робив, що ви нервували, переживали, це також буде залишатися в минулому. Це залишиться, знаєте, в якому моменті? Це буде у ваших спогадах, тому що зараз ви починаєте жити новим життям. У вас будуть зовсім інші інтереси, зовсім інші погляди на майбутнє. І, звісно, вас будуть оточувати нові люди. Не забувайте про те, що тут життя вам надає зустріч з людьми, які будуть допомагати вашому зросту. В першому випадку у вас тут був чоловік, а в другому випадку тут жінка, так? Тому налаштовуйтеся, і все буде добре. Ці люди точно позитивно вплинуть на ваше життя, і все буде точно вам на радість і на щастя. Я вам цього бажаю. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, мені дуже приємна ваша підтримка. Дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. На сьогодні все. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.